Вітаю вас на каналі акційного блогера. Доброго ранку вам, найкращого тижня, щоб у вас все було гаразд. 13 та 14 жовтня ціни в магазині АТБ. Подивимось, на що ще додали акції, тобто на які продукти поставили ще акцію знижку. Нагадаю вам деякі акції на ці два дні. І подивимось ціни на овочі та фрукти. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки та за підтримку. Величезне вам спасибі. Швиденько овочі, фрукти, банани 63 гривні, помело по 114 гривень, грейпфрути 83, апельсини 63 гривні, лимони 95. Так, ще якісь є помело. Так. А де ж воно є? Угу. Мабуть, це воно і є, просто не там стоїть цінник. Виноград кишмиш 86 гривень. Ви зрозуміли, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. 70 гривень синій виноград. Гранати по 90. Авокадо велике ось таке по 270 гривень. Так, що тут у нас ще? Слива 46 гривень, світі по 100 гривень. Гранати, так, гранат перший гатунок. Це ж яблуко. Авокадо, щось я. А, це ж тю, цінник не там стоїть. <laughs> Бачите, як можна цей помилитись. Дивишся на яблуко, написано гранат. 46 гривень, груша по 37 гривень, голден 30, навіть 40 гривень, яблуко українське по 30 гривень, сортове по 38. Диня 55, корінь селери 54, корінь імбиря 160, редька дайкон 48 гривень, капуста по 12, червона по 20, кабачки по 30, капуста цвітна по 60 гривень, томати по 75 та по 86 гривень в магазині АТБ. Перець жовтий, можна сказати, 10,60 за кілограм, за 100 грамів, бачите, як легко помилитися. 10,60 майже за 100 грамів, по 106 гривень за кілограм. А перець гострий по 43 гривні і томати ось такі коктейльні по 150 гривень кілограм. 138 гривень часник. Капусту я сказав. Цибуля червона по 21 гривні і цибуля звичайна по 9 гривень. Ціна як була, так і залишилася, в принципі. Так, морква. Дивимось ціну на моркву по 11 гривень. Морква мита по 18 гривень. Буряк по 10 гривень. Картопля 13,45. І гарбуз по 18 гривень. Так, щоб я не забув ціни на яйця обов'язково. І ціни на олію, на гречку, на цукор подивимось. Це в першу чергу. З непоганою знижкою 25% макаронні вироби «Своя лінія». Це з додаванням твердих сортів пшениці 400 грамів 32,60.
Чесно кажучи, я дуже налякався, коли побачив цінник 49 гривень на гречку. Думаю, невже ж 50 гривень гречка? Мене аж в дрож кинуло, чесно вам кажу, аж в піт. А це рис. Не там цінник поставили. Гречка залишається по 38,30. А зараз зі знижкою рис від Deluxe басматі кілограм 70 гривень і в таку ж саму ціну жасмин.
Ікра форелі мала, ніжний баланс солодкого і солоного смаку.
Цукор залишається по 28,50 кілограм. Яйця по 5,29. І ще раз повторюю, для тих, хто ще не чув, може пропустив, яйця по 5,29. Є такі постійно глядачі, коли дивляться відео, показують ціну на яйця, а вони питаються, чому не показали ціну на яйця. Це для вас. Зверніть увагу, яйця по 5 гривень 29 копійок. Яйця по 5,29. Сьогодні яйця в магазині АТБ по 5 гривень та 29 копійок. Аерований десерт від Дольче по 33 гривні зі знижкою, є багато різних смаків. Йогурти Дольче також в акції 280 грамів 36,30. Йогурт яготинський турецький 260 грамів 32 гривні. Для малечі Агуша по 17,60. Питний йогурт Молокія 25,80. Марійка, десерт сирковий 150 грамів 29 гривень. А зі знижкою зараз можна придбати йогурти від «Своя лінія» питні, є багато різних смаків, 800 грамів по 50 гривень будь-який. Питний йогурт від Злагода, смузі 750 грамів, акційна ціна 58,40. І в таку ж саму ціну полуниця банан. Зі знижкою йогурт карпатський від Галичина, теж є декілька смаків на вибір, а за ціною 68 гривень та 60 копійок. Яготинський біфідо йогурт без цукру 22 гривні. Айран по-турецьки 320 грамів 21 гривня. Йогурт Лактонія, два смаки 58 гривень. Від Злагода сиркові батончики 6 штук 120 грамів 54 гривні. Сир кисломолочний, Своя лінія 5% жиру 58 гривень. Та зі знижкою сир кисломолочний 9% жирності 64,50. Мають вагу 350 грамів. Ферма кисломолочний зернистий сир 160 грамів, дуже смачний, мені подобається 36,50. Сметана Молокія 15% жирності 46 гривень. Зараз усі виробники сметани роблять стаканчики вагою по 300 грамів. Та сметана Президент 20% жирності 51 гривня та 50 копійок. Молочко просто наше 1% жиру 39,50.
2,5 жиру 39,50. А, так, стоп, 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 стоп. Так, це сюди. Молоко не в акції 1% жиру, це неправильно хтось взяв звідси. Так, ось молоко 2,5 жиру по 39,50. Наш сирок. Ну, це сирний продукт, янтар 160 грамів, 24,40. Моцарела 125 грамів, 52 гривні. Я вже один раз говорив у відео, що ось цей сир комо пластинками вже зменшилась вага, був 160 грамів, вже 135 грамів, ціна залишилась та сама. Голландія по 50 гривень, кантрі по 55 гривень. Плавлений сирок президент, вершковий або ж гауда по 15,50. Як може плавлений сир бути сиром гауда? Не розумію. Сиром гауда, зі смаком гауда. Щось я трохи туплю, але добре. Ви напишете в коментарях. Так, добре. Це щось теж новинка, дивіться. Це якась новинка. А це у нас розумний вибір. Це також продукт молоковмісний, молочний, вершковий. Сир плавлений, 160 грамів. Оце такий схожий на оцей янтар. Так само, бачите, 160 грамів. А по 80... Ой, вибачаюсь. <laughs> Вибачаюсь, 28 гривень. Звенигора сметанковий 160 грамів 66,70 і в таку ж саму ціну екстра. Зараз в акції крем сир з додаванням лосося та кропу. Норвезький 150 грамів 68,40. Ось ця паста сиркова, це Польща, також в акції 150 грамів 59 гривень. А паста сиркова з лососем та кропом 51 гривня 50 копійок, вага 135 грамів. І точнісінько такі самі, тільки вже з грибами-лисичками. Сосиски ранкові, розумний вибір 330 грамів 38,50. А першого сорту з сиром з м'яса птиці 79 гривень. Так, це без оболонки, рум'яні вкусняшки 300 грамів по 65 гривень. 20 гривень четвертинка куряча своя лінія. Від Добров рулет курячий, шинка в оболонці варена, це вищого сорту 500 грамів 150 гривень. Від Добров шинка рубана першого сорту, ціна за 500 грамів 209 гривень. Від Добров сервелат 166 гривень 280 грамів.
Добров салямі італійська. Ціна за 100 грамів 47 гривень. Я гадаю, вже оці нарізки всі понабиралися. Я пам'ятаю, перші рази в АТБ, коли вони були, їх розбирали дуже-дуже швидко. Від Глобино 180 грамів 120 гривень. А виріб м'ясний новомиргородський 420 грамів 45,50. Ковбаска шинкова першого сорту 500 грамів 140 гривень. Ковбаски від Маестро 60 грамів 44 гривні. Хороша знижка на ковбаску золотиста, своя лінія, за 100 грамів 33 гривні. 165 гривень оселедець Аквавіта 500 грамів. Це шматочки в олії, слабосолений. Відводний світ крем креветка та з кальмаром 160 грамів 48,50. 91 гривня лосось філе шматочками в олії 200 грамів від торгової марки Кит. Але зверніть увагу, це для власників карти АТБ. Зі знижкою ікра лососева зерниста горбуші 100 грамів 239,50. Крабочки від Водний світ охолоджені 420 грамів 88 гривень. День у день. Хек сріблястий, тушка без плавників. Так, за 100 грамів 17 гривень. Крабові палички своя лінія 500 грамів, заморожені по 70 гривень. Масло своя лінія 72% жирності. Акційна ціна 76 гривень. Дуже смачні вареники я вже спробував з капустою день у день 400 грамів 32,50. Зі знижкою день у день пельмені з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів, акційна ціна зараз 72 гривні. А три ведмеді фірмові з яловичиною та свининою 850 грамів 145 гривень. Ці також я пробував пельмені, вони також мені сподобались. Пельмені з яловичиною та свининою 800 грамів від Ласунка. Акційна ціна 132 гривні. Три ведмеді з м'ясом курки 700 грамів 88. Піца Альберто 360 грамів 90 гривень. Чеботурочка, гомілка куряча по 9,20 за 100 грамів. Зі знижкою крило куряче за 100 грамів 11,40. Млинці із манго від Валєсто 300 грамів. Непогані, але, як на мене, дуже-дуже солодкі для мене. 58 гривень зараз за акційною ціною. Від Легко міні з абрикосом 600 грамів по 96 гривень. Сардина, своя лінія, бланшована в олії 47 гривень майже зі знижкою 30%. В акції зараз кілька від торгової марки Море у томатному соусі 39 гривень.
Зі знижкою шпроти, ризьке золото в томатному соусі. Мені вони сподобались. Дійсно сподобались, смачні, 68 гривень. Сардина з добавленням олії своя лінія по ціні 44,50. А у томатному соусі 46 гривень. Господарочка, це у нас в томатному соусі кілька, 39 гривень. Паштет Памапол, це Польща, 390 грамів. Акційна ціна 41 гривня 40 копійок з м'ясом курки. Так, яловичина від «Розумний вибір» 340 грамів, 49,30. І є ще скумбрія своя лінія з добавленням олії 53,50. Від Делюкс оливкова олія 500 мл 239,50. Невелика знижка на олейну олія 81 гривня. Трішки дешевше олія Чумак, але тут 900 мл 78,30. Та 70 гривень майола. Щедрий дар в магазині АТБ можна придбати за 79 гривень. Торчин делікатесний майонезний соус, тут 520 грамів, 44 гривні майже. Майонез своя лінія 500 грамів, смачний, 45 гривень. Гуляйполе майонезний соус салатний 550 грамів, 41 гривня та 40 копійок. Оліс майонез чудовий 560 грамів, майже 50 гривень зі знижкою. Столовий майонез Оліс 560 грамів, 57 гривень та 50 копійок. Оліс майонез файний 500 грамів, 58,50. Не забудьте за шоколад Міленіум, але тільки молочний та білий в акції по 43 гривні. Мілка із полуничною начинкою 48,50. Мілка із мигдалем 69 гривень. Несквік молочний шоколад 100 грамів за ціною 57 гривень. Батончики від «Своя лінія» 100 грамів по 18,50. 50 гривень шоколад Світоч, тірамісу або ж трюфель. По 78 гривень шоколад від Міленіум чорний, 100 грамів плитка. Своя лінія бісквітні тістечка 280 грамів, тут 10 штук за 76 гривень. 59 гривень зефір від Жако 350 грамів. Та 53 гривні зефір від Престіж 300 грамів, смак крем-брюле. Вафлі від Рошен, але тільки два смаки зі знижкою, какао та ваніль 27,50.
Зі знижкою зараз пряники від «Своя лінія» є по 23,50, це малюк, по 26 молочні, по 29 з згущеним молоком і з начинкою також по 29 гривень. Від Millennium паста з фундуком, так, 360 грамів, 131 гривня. І хочу вам показати новинку, «Своя лінія». Паста арахісова, 350 грамів, зараз зі знижкою 97 гривень. Печиво із полуничною начинкою «Своя лінія», 120 грамів, 25,70. Так, просили, щоб я не забував про цикорій. Зараз зі знижкою ось цей цикорій, шипшина та обліпиха 100 грамів по 44 гривні зі знижкою. Кава Нескафе Еспресо 150 грамів 319. Розчинна кава Нескафе Класік 250 грамів 290 гривень та 60 копійок. Розчинна Нескафе Голд 200 грамів 315. Розчинна Нескафе Класік 100 грамів 126 гривень. Нескафе Голд 100 грамів 183 гривні. Кава Амбасадор Мажестік, це в зернах, тут кілограм 739 гривень та 50 копійок. А бачу, кава також дуже сильно пішла до гори. Ну, загалом кава, бачу, пішла до гори сильно, шоколад і ще щось хотів вам сказати. Якщо я згадаю, обов'язково вам скажу. Бюджетна ціна на каву ось цю Стронг 100 грамів, вона по 96 гривень. Напій Несквік 200 грамів 98,60. 87 гривень. 87 гривень 80 грамів. Оце дожилися ми. Так, не забудьте, що зі знижкою кава зі Львова по 124 гривні еспресо, традиційна 145 і ірландський крем 163 гривні. Чекаємо знижки і будемо купувати з вами ось цю новинку. Це вишня в шоколаді, кава зі Львова. Зараз поки 188 гривень. Амбасадор, кава смажена мелена 169 гривень. Та преміум 194. Всі вагою 225 грамів. Далмайер смажена мелена 250 грамів, 249 гривень майже. Макофе еспресо 250 грамів, 154,70. Ну і ще непогана знижка на каву Амбасадор преміум розчинна 200 грамів, 329 гривень.
Так, тут 44 пакетики, рідні трави, яблучний пиріг, теплий імбир, м'ята меліса та ромашка. Чай 68 гривень. В АТБ з'явилися нові смаки чаю Піквік. Тут 20 пакетиків, 62 гривні. Пакетований чай з ароматом бергамоту та ванілі, 20 пакетиків, 50 гривень та 60 копійок. Бризки шампанського Мономах, 30 пакетів, 33,70. Чорний з ароматом бергамоту, 50 гривень 70 копійок, 80 грамів Мономах. Мономах 80 грамів чорний чай з ароматом тропічних фруктів 53 гривні. І не забудьте за чай Азерчай. Є пакетований зі знижкою 44 гривні, 30 пакетів, а є чорний 100 грамів 60 гривень та зелений 48. Побажаю вам гарного тижня, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі в наступному відео.